Гей, привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи. Якщо ви тут новенькі, то мене звати Ірина, і на цьому каналі я показую, як подорожувати бюджетно за кордон, але не тільки. І сьогодні ми розберемо чудовий новий кейс з подорожжю в Амстердам. Тому, якщо вам цікаве це відео, підпишіться на канал і залишіть лайк. Це відео відповідь на запит моєї підписниці, який я залишала раніше в такому ж форматі відео, на посилання на яке я залишу десь тут зверху, і ви зможете подивитися, якщо ви його пропустили. Тому сьогодні ми будемо розглядати неперевершене місто, дуже популярне серед туристів. Менш відомий факт, що це місто є дуже дорогим для оренди житла, і як нам туди дістатись, це буде наступний наш такий челендж. Тому я вирішила записати дві частини цього відео з безпосередньо вашою зупинкою саме в Амстердамі, а також в іншому місті, про яке ви дізнаєтесь протягом цього відео і в наступному ще. Тому обов'язково залишайтесь зі мною до кінця і ставте лайки. Тож, поїхали. Амстердам. Перше, що ми будемо замовляти, це ж авіа, звичайно, білети. Переходимо в Києві. Ми шукаємо саме поїздку від України, тому вводимо тут Польща з країни, в якої ми вилітаємо, і до Амстердам плюс 250 кілометрів. Тому що якщо ви ведете до Амстердаму напряму, я обирала тут травень, але насправді може бути будь-який місяць. І ціна у мене стоїть фільтр до 100 євро, це в обидві сторони. І вказано, що, на жаль, нічого не вдалося. Саме тому я вибрала не Амстердам, а Амстердам плюс 250 кілометрів. І ми побачимо декілька варіантів. Це буде Ейндговен, Дюссельдорф, Брюссель та Дортмунд. Нам цікаво місто з Польщі, яке найближче до України, щоб ми менше потратились на дорогу, бо білети авіа дуже часто коштують менше, ніж поїздка сама до Польщі. Тому переглядаємо. Тут Гданськ, це західна частина Польщі, така північна, далеко. Брюссель від Катовіце. Це досить близько до нашого кордону українського. Вроцлав – це також вже біля Німеччини, і Гданськ, знову ж таки, не підходить нам. Тому будемо розглядати Брюссель. Вибираємо Катовіце, Брюссель.
Переглядаємо варіанти цін і розраховуємо нашу подорож так, щоб не сильно потратитися, але при цьому побачити багато частину місця. І то, знову ж таки, враховуємо, що ми прилітаємо саме в Брюссель, а не в Амстердам, тому нам потрібно буде час добратись, час назад, відповідно, 2 дні піде ніби як на дорогу. Шукаємо тиждень часу, щоб було перебування, ось тут всередині вказано. 17, багато, 7 днів. Так, 26.06 по 3.07, тобто це вже літом. В принципі, нам підходить. Вибираємо саме ці дати, наша ціна, і для того, щоб підсумувати в кінці, скільки нам поїздка обійдеться, ми будемо вносити ці дані в табличку і підсумовувати основні наші витрати на цю поїздку. Тобто літак у нас буде із Катовіце до Брюсселя. В обидві сторони буде 48, обидві сторони, тобто зразу вказуємо в Катовіце назад, 48 євро. Шукаємо автобус, Брюссельський аеропорт, Амстердам. Наші дати це буде 26. Ми дивилися, так. 26 червня ввечері після 19 години. Червень, 26. Після 19-ї, враховуючи, що ми ще будемо, поки виходити з аеропорту, можливо, буде якась затримка, тому будемо брати на 21:50, це буде 10 євро. Записуємо собі в табличку автобус Брюссель, Амстердам, 10 євро. Назад, напевно, буде стільки ж коштувати, але давайте перевіримо. Назад нам потрібно на які дати. 3 липня нам потрібно буде вже бути в аеропорті до 19:45, точніше, зараховуючи всі проходи безпеки, залишення до багажа, вам потрібно бути до 17:45. Тому 3.07 обираємо змінити напрямок протилежний і відправлення в липні 3 липня. Значить, до 17 нам потрібно бути там, тому ми обираємо, значить, у нас є варіанти такі, або до 11:30 вже бути там, або до 18:25. Ще раз переглянемо, коли у нас виліт точно.
19:45. Відповідно, 18:25. Це як за півтори години. В принципі, нам може підійти. Та й ціна, що тут, що тут однакова, тому це в будь-якому разі буде 12 євро. Записуємо 12 євро тут. Амстердам, Брюссель. Стільки буде коштувати наш автобус. Значить, у нас вже готова повністю поїздка з автобусом, літаком. Наступне, що нас буде цікавити, це житло. Житло я вам покажу одразу, щоб ви розуміли ситуацію. Пошук. У нас тут виберемо ще фільтри. Нам цікавить помешкання цілком і ціна якомога менше. Так, 70, давайте 75 максимум. Давайте навіть переглянемо помешкання. Це десь далеко, за межами Амстердаму, десь на околиці, а й то в інші міста. Давайте ми приблизимо ближче Амстердам. Чи є якісь варіанти? Ну, от на окраїні вже за 40, але, як бачите, це такі маленькі хатинки. Тому для таких дорогих місць існує наш каучсерфінг. Це можливість залишитись вдома в когось місцевого, локального, хто вам ще може і екскурсію провести, розказати трішки про місто, якісь цікаві факти, якісь цікаві місця, де ви можете піти. Ви будете вже вибирати просто по якихось основних критеріях, які я показувала в відео раніше. Залишаю вам посилання тут, зверху, щоб ви могли подивитися, на що варто звернути, коли ви шукаєте, в кого залишитись. Плюс якісь, можливо, ваші власні побажання в фільтрах ви будете вносити. І це буде наша повна поїздка вже в Амстердам, готова від 0 до 100% на основні ваші витрати. У нас буде пораховано, тобто житло у нас буде 0, потяг буде Львів до Перемишля. Це, як правило, не більше 10 євро, тому вказуємо 10 євро в одну сторону і Перемишль Львів в іншу. Ціна, відповідно, буде така ж сама. Це потяг Інтерсіті. Але важливо нам також врахувати, що нам потрібно ще до Катовіця доїхати до аеропорту, тому ціна Перемишль. Подивимось ціну на автобус із Перемишля до Катовіце. Спробуємо знайти напряму в аеропорт, щоб це нам було зручно.
Міжнародний аеропорт. Дата в нас має бути, давайте переглянемо ще раз білети, на які ми дні дивилися. 26.06 до 13:15 ми мали би бути вже, вірніше 15:15 в аеропорті. Тому можемо глянути на 26.06. От ранішній потяг нас буде влаштовувати. Ось цей до 15:50, трішки пізніше, ніж нам би було в ідеалі потрібно, але це прямий потяг, я б радила його брати без ще тисячі і одної пересадок. 33 євро в одну сторону, і нам потрібно буде ще знайти в іншу. Давайте ми пропишемо. Це автобус буде Перемишль Катовіце. 32 євро. І в іншу сторону Катовіце Перемишль. Ми переглянемо, коли ми маємо назад їхати. Значить, Катовіце Перемишль нам потрібно буде. В Брюсселі ми вибирали 21:35 ми маємо бути, а в Катовіце маємо 21:35 бути. Це плюс-мінус, відповідно, назад нам треба 3 числа, 3 липня. Найраніше, що буде, це 4 ночі. Все ж за 30 євро, тому записуємо цей білет. 30 євро. Тож, у нас в кінцевому результаті виходить подорож всього лише за 152 євро. Можете просто уявити цю собі суму, щоб за тиждень часу ви потратили на основні витрати 150 євро лише за подорож зараз. А ви за цей час встигнете побувати у Польщі, у Бельгії та Амстердамі. Дуже швидко, звичайно, в більшості місцях, але все ж за таку суму дуже важко зараз уявити собі якийсь тур чи щось типу цього. Обов'язково в описі цього відео я додам повністю всі дати, весь цей план. Так як я обіцяла на початку, буде дві частини цієї подорожі, варіант, дві опції цієї подорожі в Амстердам, але інша буде така розділена частково Амстердам і ще одна країна. Яка країна, ви вже дізнаєтесь в наступному відео, тому ставте дзвіночок, щоб не пропустити його. Пишіть обов'язково в коментарях, які цікаві для вас країни було би ще відвідати, цікаві міста, острова. І дякую, до наступної зустрічі через тиждень.